Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням от законопроекту, який був прийнятий Верховною Радою щодо видалення інформації, яка містить явно там наклепницький характер, брехню, неправду і поплюжить честь і ділову репутацію. Чи це цензура, чи це дійсно захист свободи слова, захист суспільної моралі? Ну, об'єктивно, знаєте, у нас не те, що політика подвійних, потрійних стандартів. Розробляли це от, ті самі особи, які у нас постійно волають про захист свободи слова, ну от вони розробили, мабуть, не хочуть бачити про себе свободу слова на інших ресурсах, чи в подальшому якимось чином захистити себе від безпосередньо посягань і розповсюдження недостовірної і брехливої інформації. Про що йде мова? От всі ці там Інститут масової інформації, ну всі ці грантові організації, які наразі втратили, да, тут, по-моєму, інститут, да, Інститут масової інформації, за словами цього голови комітету Юрчишина, це того, якого призначили замість Шуфрича, якого посадили в СІЗО і тримають там. Його, він допомагав у розробці, та, як вони люблять говорити, у адвокації цього законопроекту. Я дам посилання, до, до речі, на законопроект у себе в телеграм-каналі. Підписуйтесь обов'язково на YouTube, TikTok, телеграм-канал ви зможете знайти в YouTube під відео, а в TikTok в шапці каналу. І можете самі ознайомитись з карткою самого законопроекту і почитати, що ж там наразі відбувається. Запропонували внести зміни в закон про медіа, де зазначили, що суб'єкти у сфері онлайн-медіа звільняються від відповідальності, знову ж таки цікаво, за поширення недостовірної інформації, а також інформації забороненого поширення якої передбачено там статтями тридцять шість, сорок два, сто дев'ятнадцять, якщо така інформація була поширена користувачами у розділах. Тобто це вони не звільняються, якщо вони самі поширювали, а саме у розділах для коментування чи розміщення користувацьких публікацій на веб-сайті чи веб-сторінці такого медіа, за умови, що суб'єкт в сфері онлайн-медіа обмежив, тобто оці блоги, всі там різні форуми, якщо там є, і до них звертається, то вона повинна бути прибиратись, тобто, знаєте, щоб не було ніяких коментувань і розповсюдження. Ну, цікаво буде, як з Фейсбуком вони будуть поступати, от навіть дуже цікаво на це буде подивитись, як він буде працювати. Я думаю, ніяк він не буде працювати. Буде як в Росії, знаєте, штрафувати там Фейсбук і Google за якісь там мільярди чогось, ніби за недотримання, блокування сайтів на думку там російської диктатури. Ну так, от, за умови, якщо обмеження доступу до такої інформації, вони не будуть нести відповідальність, відбулось впродовж трьох робочих днів з моменту отримання відповідної скарги.
чи припису Національної ради, тобто треба буде ще звертатись до Національної ради, її задіяти, мені цікаво також буде, тому що такої інформації дуже багато. Або ухвали про відкриття відповідного провадження судом. Тут у нас ще питання, знаєте, вони не розробили дуже часто, у нас дуже багато таких справ щодо розповсюдження недостовірної інформації, це встановити, хто саме є володільцем сайту, до кого та ж сама Нацрада повинна буде звертатись з відповідним листом і приписом. Тому що, знаєте, у нас дуже багато сайтів зареєстровано десь в Панамі, на якихось островах, в інших країнах, при цьому на підставних осіб, і ми дізнаємось виключно, враховуємо цих осіб виключно за рахунок того, цієї правової міжнародної допомоги, звертаємося до судів, вони витребовують інформацію, хто сплачує за цей хостинг сайту, за розміщення його за кордоном, за домінне ім'я, і виявляється, що це ті самі українці. Так от, до кого буде звертатись Національна рада, це дуже велике питання. Ну, для спростування цієї інформації чи припинення доступу, при цьому, знаєте, от у нас дуже багато таких справ, розповідають, ні, ну вони ж написали, що це брехня, тобто інформація є, а там мілким шрифтом написано, що вона спростована, але інформація є. У нас є такі приклади, там тисячі коментарів, що там ця особа негідник, подонок, притягнути до відповідальності. Ну, суди, ну це стосується грантоїдних організацій, там активістів, вважають, що це ж обмеження доступу до інформації, а це ще не обмеження доступу до інформації. Ну, от що маємо, то маємо. Тому об'єктивно наразі, якщо президентом буде підписаний цей законопроект, фактично сайти повинні будуть прибирати з цих розділів, де не вони самі розміщають, тому що інакше вони все одно будуть нести відповідальність цю інформацію протягом трьох днів. Ну і цікаво буде, як буде діяти Нацрада. Якщо потрібна буде допомога в цій категорії справ, звертайтесь, однак я все ж таки раджу до того, як звертатись до суду, намагатись регулювати це все мирним шляхом і використовувати право на відповідь, яка також передбачена Цивільним кодексом в цій категорії справ. Звертайтесь, будемо допомагати. І не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. До зустрічі!